Все, витягла кексики. Ну, що скажу вам, ці більш вдаліші. Більш вдаліші. На смак я ще не куштувала, але такі пухкенькі, не розпливлися. Отак ось поставлю сюди. О, такі кексики. Там он ще трішки тіста осталося. Зараз загружу. Отак ось. Гаряченькі. Привіт. Готую корзинку, будемо їхати на кладовище. Попакувала я цукерочки і спекла ж учора кексики. Це, звісно, інший вид <laughs> кексиків, не те, що було. Також попакували ось так ми по одному. По одному у пакетики поставимо ще й по кексику. Так. Все, зараз будемо збиратися і виїжджати.
Цієї старої заправки, поняв? Там, де ось ото ваш дом старий, поняв? Я не сюди на класі ж.
Ну, то що там класно, там їх вже 6 чи 7.
Да, це вони нових закупили?
Тут бджіл, мабуть. Кажу, тут, мабуть, бджіл куча. Ну, гудуть. Диви, тут повно їх, Саша.
Кого?
Бджіл. Зараз ноги по той поколять нам з Ангеліною.
Так, все, можна їхати.
Так, щось видно, що тут.
Бочку заберемо там вдома. Вони трошки кидають і привеземо все.
Оце один вирву кущі. Бочку дома заберу.
Ну, там бочку поняла, це виварку там. А тут у мене ще один. Ну, так, та нічого, ще треба бутилки нам було там перебрати, вкинути. Для води.
Все. Не бери. Рай для курочок буде сьогодні. Іди, мій маленький, ну все. Не бойся. Ці такі пухнасті, шерсті багатенько. Привіт, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. Як бачите, у нас зараз відео виходить не кожного дня, не регулярно, тому сьогодні відео за декілька днів буде. Багато чого ми робили. Зараз ось покажемо, як ми вакцинуємо кроликів. Вирішили провакцинувати і маленьких уже підросли, і більших. Тому як ми це робимо, що ми робимо, показуємо вам, ділимося з вами. Вам гарного перегляду. Дякую, друзі, що залишаєтеся з нами все ж таки, підтримуєте нас. Для нас це дуже-дуже цінно, ми цінуємо кожного нашого глядача. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте, що вас цікавить, і я з радістю буду ділитися, буду розповідати вам про наше життя. Все? А відкрий же ж мені. Якби. Давай. Іди туди.
А чого вона вся мокра, а то нога у воду. Такі жирні щось.
Хто?
Жирна ота така, кажу. Ця жирна.
Це теж така. Да. Держи, яка тут різниця, як держачі.
Що там таке?
Б'ються.
А чого ти вилазиш? Ну, рознімати надо. Цыплят, а? Диви, вони тягаються прям. Це ці, як їх?
Здорово. Кролик, да? Кролик, кролик, кролик. Кролик.
Води зараз поналиваю. Кузьки. Покололи ми кроленяток, переселила їх сюди з мамою трішки більшеньку клітку. Будуть тут поки що жити. Ку-ку, де ти там є, а?
А що вам тут не нравиться? Тут теж хороша клітка. Половину ми кроликів прокололи, а половину вирішили залишати на наступний день, але потім таки передумали і вирішили вже всіх одним махом доколоти.
Тоже лахматенький, це що без нього, да? Без кролик. Так, а сюди кладе.
Починаємо вакцинувати кроликів ми, щоб були не менше, ніж 45 днів.
І може їх теж трошки переполовинити.
Їм маленьких не потрібно дуже вакцинувати. І вакцинуємо це ми маленьких або тих, кого ми залишаємо на потомство. Тих, що на забій, на м'ясо, ми їх стараємося не вакцинувати, а тих таких, ну, або, звісно ж, маленьких, оце ті, що після мамки 2 місяці обов'язково їх вакцинуємо. А вже постарше, то вже, звичайно, дивимося, кого залишаємо на розвід, кого ми залишаємо на м'ясо, то ми не вакцинуємо.
Є цей.
Так що так.
А я вважаю, вони мучаться там усі разом. Моє мнення. Вони ті не доїдають, що?
Ну, зроби оце їх.
Я селю трьох по-любому, вона і вона мучиться, і вони. Чого ти боїшся?
Це було б моя душка сказала, смерть ти боїшся, чи що?
Угу, таке.
Не бійся.
Чого тебе тіліпа, дивись, скукожилося? Дітей твоїх забрали, да? Чи вони тобі вже надоїли? Я думаю, вони тобі вже за 1,5 місяці обридли, да?
Так. Каже, ні, я ж хороша.
Ага. І не возьму. Господи, оратуйте.
Хороша девочка, хороша.
Та диви, в тебе вже рама не вміщається. Диви. Неповоротлива я, да, маманька?
Ти одна у нас старородяща. Та ні, ще чорна, да?
Чого? Та чорна не дуже вона стара, ну це ж.
Так, одну роботу завершили, побігла я далі. Робота роботою, а обід за розкладом. Прибігла я годувати наших найменшеньких. Це ті, що налупилися на Великдень. Їм уже 10 днів десь. Так, як вони обожнюють зелень. Це щось неймовірне. Тільки нарізай, нарізай, тільки встигай подавати. Так, ласуйте, а в мене ще ж є одні. Іду я вже до старшеньких. Старшенькі теж, ви знаєте, ніколи не відмовляються від зелені. Це для них все. Скільки б не давав, скільки б не нарізав, будуть завжди клювати, ніколи не відмовляться. Кш-кш-кш. Курочка. Давай. Кш. А нам уже 10 днів. Ми гріємося на сонечку. Ще глазки не відкрили. Гріємося.
Ну що, всіх нагодувала, вам показала. І прийшов час тепер і родину нагодувати. Вирішила я сьогодні спекти хлібчик. Хлібчик простий, просто ввела в Ютубі найпростіший рецепт хліба. Тому пробую робити хлібчик, пробую замішувати, вчуся і що з цього вийшло, вам показую. Хлібчик несу в духовку. Тут уже тістечко ще підходить, буду робити пончики з повидлом. Тут підрум'янився, а тут не дуже, да?
Ні, він нормально получився. Я ж теж не думав, що таке я ж.
Хлібчик маленький. А я не знаю, чи його змазувати. Ну, він зараз одійде трошки, він поки тверденький. А він потім одійде, должен бути хрумтящий.
Не треба його змазувати.
Мабуть, не треба.
Ні, ні.
У нас були морози. І що? Що вам скажу? Я ж думала, агроволокно вдруг чого ж збереже від морозів, захистить. Ніфіга воно не захистило. Бачите, що від моїх кабачків залишилося? Були кабачки, були кабачки. Та ну нічого, оце ось мішає, що. Були кабачки, і кабачків не стало.
А он, бачиш, виліз один. Чи то.
Все, кабачків нема. Може, він і не один виліз, так там же ж ота штука.
Та де не видно, щоб ще виліз. Та то можна знімати оце поки.
Вида. Звісно, що можна знімати, а толку з нього.
Все, виростили кабачки під агроволокном. Супер.